Давайте розрахуємо коефіцієнт передачі за струмом для малих сигналів в схемі підсилювача на біполярному транзисторі з загальним емітером. Коефіцієнт передачі за струмом для малих сигналів буде дорівнювати відношенню цього от малого вихідного струму до малого вхідного струму. Малий вхідний струм буде дорівнювати У маленьке входа розділити на R входа. Ну, це досить очевидно. У нас є напруга У маленьке входа, і вона прикладена до резистора, який символізує вхідний опір цього підсилювача. І опір цього резистора, який символізує вхідний опір підсилювача, дорівнює опору паралельно з'єднаних R1, R2 та RI маленьке. І ми беремо напругу, прикладену до вхідного опора, ділимо цю напругу на вхідний опір і одержуємо вхідний маленький струм. Тобто, що значить цей вхідний маленький струм? Це означає, що якщо напруга на цьому джерелі малого сигналу зростає від нуля до У маленьке входа, струм через конденсатор, який буде сюди втікати, буде дорівнювати І маленьке входа. І цей струм І маленьке входа буде додаватися до постійної складової струму, який втікає в базу, і струм бази буде дорівнювати І бази 0 плюс І маленьке входа. Але оскільки малосигнальна модель оперує лише малими змінами струмів та напруг, тут у нас в малосигнальній моделі вхідний струм буде лише І маленьке входа. Так от, І маленьке входа, як розраховується, ми знайшли. І маленьке вихода. Вихідний струм в даному випадку це буде той струм, який тікає в опір навантаження і створює на ньому спад напруги У маленьке N. І іншими словами, якщо напруга між базою і емітером зросте на У маленьке входа, напруга між колектором і емітером зросте на У маленьке вихода відносно У колектор і емітер нульове. І ця напруга У маленьке вихода, оця от змінна складова, вона через конденсатор пройде і виділиться на опорі навантаження RN. І якщо на опорі навантаження напруга збільшиться від 0 до U маленьке N, це відбудеться внаслідок того, що струм через RN збільшиться від 0 до І маленьке вихода. Тобто збільшенню струму через опір навантаження І маленьке вихода, тобто якщо струм через опір навантаження збільшується від 0 до І маленьке вихода, то напруга на навантаженні збільшується від 0 до U маленьке N. І струм через навантаження буде вихідним струмом цієї схеми. І Очевидно, що цей струм можна знайти по закону Ома. У нас є напруга на навантаженні У маленьке n, у нас є опір навантаження Rn, ділимо У маленьке n на опір навантаження, одержуємо цей струм І маленьке вих, який протікає через навантаження. І ми ділимо вихідний струм, який протікає через опір навантаження, на вхідний струм, який споживається від джерела вхідного сигналу. І одержуємо, що КІ, коефіцієнт передачі за струмом для змінного сигналу, дорівнює малому вихідному струму, який поділений на малий вхідний струм. І підставляємо сюди замість і виходу, і входу оці значення, які ми раніше розрахували, і одержуємо, що КІ дорівнює У виходу помножить на R входа, розділити на R навантаження і розділити на У входа, на У маленьке входа. У виходу розділити на У входа, У маленьке виходу розділити на У маленьке входа, це буде коефіцієнт передачі за напругою для малого сигналу. І у нас залишається R входа та R навантаження. І одержуємо, що коефіцієнт передачі за струмом для малого змінного сигналу буде дорівнювати, що цей коефіцієнт можна виразити через коефіцієнт передачі за напругою для малого змінного сигналу. Тому КІ дорівнює КУ помножити на R входа, розділити на R навантаження. І якщо ви вже розрахували коефіцієнт передачі за напругою для малого змінного сигналу, ви можете по цій формулі знайти коефіцієнт передачі за струмом для малого змінного сигналу, якщо вам відомий вхідний опір підсилювача R велике входа і опір навантаження. Опір навантаження, ну ви знаєте, це, наприклад, 10-100 кОм. Опір вхідний підсилювача по цій формулі розраховується, тому коефіцієнт передачі за струмом знайти не складно.